Вітаю вас, ви на хвилях Українського радіо Вінниця, в прямому ефірі програма «Віч-на-віч». Про державні онлайн-аукціони говоримо сьогодні, про те, якими активами нині володіє місто Вінниця, як здійснюється управління цими об'єктами. А також, коли ці об'єкти з'являться на аукціонах «Прозорро. Продажі», ми будемо говорити з Сергієм Бутом, генеральним директором «Прозорро. Продажі». Для вас сьогодні працює журналістка Ірися Герцугун, звукорежисерка Оксана Кравчук. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Отже, вже понад рік, на жаль, триває війна з Росією, в якому нині працюють режимі онлайн-аукціони.
Так, і ще раз вітаю. Дивіться, да, дійсно, вже більше року триває повномасштабне вторгнення. Протягом всього цього часу, починаючи з самого 24 лютого, онлайн-система електронних аукціонів «Прозорро. Продажі» не припиняла своєї діяльності. Ми постійно працювали. Я пригадую, що навіть от, власне, з самого 24 лютого <laughs> відбувалися аукціони, оскільки аукціони заводяться трошки напередодні за декілька днів, да? Але да, <laughs> на саме 24 лютого аукціони відбувалися, вони не були надто успішними, звісно, але да, система працювала. Звісно, падіння, особливо в перші місяці повномасштабного вторгнення, було значним. Ну, за деякими напрямками ми аналізували, в нас зменшувався обсяг операцій у 40 разів іноді у місячному
А чи були певні обмеження в процесі проведення онлайн-аукціонів через введення в дію режиму воєнного стану?
Дивіться, як таких обмежень не було, було прийнято низка рішень щодо певного спрощення процедур, щодо скорочення, наприклад, періоду експозиції, щоб аукціони відбувалися в більш швидкий спосіб, щоб більше учасників мали можливість в такому, ну, більш пільговому, скажімо, режимі приходити на аукціони, ну і відповідно, щоб організатори або, власне, державні органи, державні підприємства могли мати більш швидкий доступ або більш швидке джерело надходження грошей в результаті аукціону.
Скільки успішних онлайн-аукціонів було проведено після 24 лютого 2022 року, тобто від початку війни?
Протягом дії військового стану в системі вже відбулось 16 тисяч аукціонів. Це для розуміння десь близько 10 мільярдів гривень надходжень до бюджетів різних рівнів. І, відповідно, основні напрямки роботи системи, як то, наприклад, мала приватизація, земельні торги, вони продовжують на сьогодні працювати і надалі.
Якщо говорити про місто Вінницю, якими нині активами володіє місто і яка їхня сукупна вартість?
Те, що ми бачимо принаймні в системі, оскільки ми не маємо як адміністратор доступу до всіх реєстрів всіх місцевих органів влади, тому ми не можемо говорити про те, взагалі, який обсяг майна, який може потенційно бути доступним. Але те, що ми бачимо принаймні в системі в нас, майно міста Вінниця, себто під управлінням Вінницької міськради, це зазвичай нерухомість невеликих площ. Ми також бачимо, що по Вінницькій області відбувається продаж майна по малій приватизації. От, зокрема, ми маємо кейс продажу Тростянецького спиртзаводу. Тому можна сказати, що потенціал є, і, відповідно, ми, користуючись нагодою, закликаємо представників Вінницької міськради більш активно виставляти об'єкти.
А який найдорожчий об'єкт на території саме Вінниччини, чи є така інформація?
Ну, це от, власне, спиртзавод, який було продано за близько 60 мільйонів гривень. Його продавав фонд держмайна в рамках приватизації. Оце те, що ми по системі зараз бачимо найбільш цінний або дорогий актив реалізовано.
От наскільки ефективно, на вашу думку, розпоряджаються майном у Вінниці і які є проблеми в управлінні цим майном, якщо вони, звісно, є?
Ну, я більше ніж впевнений, що проблеми управління майном є скрізь. Я хочу тут одразу сказати, що ми проводимо регулярно, власне, робимо щорічний рейтинг міст по Україні щодо прозорості і ефективності управління майном. І, власне, тут місто Вінниця входить в десятку найкращих лідерів, тому можна однозначно констатувати, що успіхи є. Казати про проблеми управління мені зараз трошки складно, оскільки управління воно охоплює багато аспектів. Да, ми більше зараз концентруємось, власне, на продажу, да, оскільки це особливо в умовах В умовах вторгнення, в умовах розгортаючоїся економічної кризи, додаткові джерела надходжень до місцевих бюджетів є вкрай важливими. Тому тут можна констатувати, що місто Вінниця активно залучено до таких торгів, і саме для цього ми тут.
І скільки успішних торгів провели на території Вінницької громади після початку повномасштабної війни і, власне, скільки коштів вдалося залучити від цих торгів?
Ми зараз, принаймні, бачимо в системі близько 300 об'єктів взагалі по Вінниччині. Це нормальний показник. Серед основних таких лотів це земельні ділянки, це об'єкти малої приватизації. А взагалі, якщо казати про фактичні результати, то за рік війни по Вінниці ми бачимо десь 87 успішних аукціонів. В грошовому виразі це близько 7,5 мільйонів гривень доходів до бюджету.
Чи користується майданчик онлайн-аукціоном попитом серед вінницьких гравців ринку, скажімо так?
Серед вінницьких гравців ринку також користуються. Я зараз не готовий казати про конкретні цифри, але наш досвід і аналіз торгів показує, що здебільшого на подібні об'єкти приходить місцевий бізнес, тому умовно, наприклад, аукціони з нерухомості або з оренди земельних ділянок, зазвичай туди приходить саме місцевий бізнес, який прагне покращити свою матеріальну базу і розширити, власне, базу для ведення бізнесу.
Якщо говорити про сьогоднішній день, які об'єкти в області мають виставити на продаж, на онлайн-аукціон, які, можливо, найбільші, найдорожчі?
Да, щодо перспектив, ми зараз бачимо в системі є ще один спиртзавод, це бджільнярський спиртзавод, його продаж буде відбуватися в рамках проведення приватизації. Також є майновий комплекс Державного фонду геопросторових даних, і також є Муравський кар'єр. Тому оці об'єкти є, напевно, найбільш коштовними серед того масиву, який ми зараз бачимо у нас в системі.
Якщо говорити про прозорість торгів, наскільки на сьогодні є прозорими онлайн-аукціони, і як це практично можна відстежити, як перевірити, що все чесно, все прозоро, без корупції?
Дивіться, да, основним принципом роботи системи «Прозорро. Продажі» є, власне, прозорість, прозорість на етапі реєстрації учасників, прозорість на етапі проведення аукціонів, прозорість на етапі виконання договорів. Тому можна по кожному аукціону в режимі онлайн і взагалі в режимі архіву бачити дані по всіх учасниках, по всіх ставках, які вони робили, бачити, яку документацію вони подавали, бачити протоколи, бачити якісь, можливо, зміни до аукціонів. Тому цей основний принцип прозорості, він був спочатку важливим для проєкту, він залишається важливим і протягом, і під час дії військового стану. Тому можна констатувати, що якийсь негативний вплив на прозорість, чи він був, його не було. Ось тому кожен учасник або навіть не учасник, як, наприклад, громадські організації, які зацікавлені у тому, щоб подивитись, власне, хто за скільки продав, що саме і за скільки купив. Це все є у нас, зокрема, на порталі. Це можна цю інформацію отримати через портали авторизованих майданчиків. Тобто будь-яка інформація, вона є доступною для всіх, хто зацікавлений.
Це дані відкритого доступу чи?
Так, це можна на портал зайти на конкретний аукціон, і є окрема сторінка під кожен аукціон, відповідно з переліком учасників і документації.
Чи перевіряє система якимось чином учасників торгів? Чи є якась попередня, можливо, перевірка, достовірність даних про особу?
Дивіться, ми як адміністратор, ми як Державне акціонерне товариство «Прозорро. Продажі», ми таких функцій не здійснюємо, бо це не передбачено нашою статутною діяльністю. А це більше задача організатора, який, власне, продає майно, і організатор за результатами успішного аукціону має укласти угоду з покупцем, то на цьому етапі, відповідно, організатори відслідковують, наприклад, чи не укладається угода з підсанкційною особою, чи з особами якось пов'язаними з країною-агресором. Тобто така діяльність проводиться, але вона проводиться відповідно до процедур, власне, організаторів, які є або державними органами, або державними підприємствами. Тому подібного плану діяльність ведеться.
Хто може взяти участь в онлайн-аукціоні як покупець? Що для цього потрібно? Чи потрібна реєстрація, який пакет документів?
Взяти участь дуже просто. Будь-хто, хто хоче придбати те чи інше майно, яке ви, наприклад, можете знайти в системі в реєстрі. Це можуть бути і приватні особи, і бізнеси, дивлячись в залежності від того, який тип активу вам сподобався. Взяти участь просто в технічному плані, бо потрібно зареєструватись на одному з 50 електронних майданчиків, які під'єднані до нашої системи. Потрібно там буде відкрити обліковий запис, мати єдиний кабінет, в якому, власне, можна мати доступ до відповідного активу, до відповідного модулю аукціону. Тому в цьому плані все дуже просто. Власне, щоб потрапити на аукціон, потрібно сплатити гарантійний внесок, який дорівнює приблизно, ну, як правило, 5-10% від початкової вартості, і, відповідно, бути готовим в день і час проведення аукціону, бути за комп'ютером і готовим бути робити ставку.
Стосовно проведення безпосередньо самих торгів, наскільки от технічно це надійно? Адже зараз і влучання по об'єктах інфраструктури, можуть бути перебої зі світлом, інтернетом. Наскільки надійно працює система на сьогодні?
Система на сьогодні працює надійно. Чому? Тому що після вторгнення ми почали аналізувати ризики, зокрема технічні ризики, і влітку попереднього року систему «Прозорро продажі» було переміщено з локальних дата-центрів, які базуються на території України, в хмарні дата-центри, які не мають стосунку до території України. В цьому плані система має абсолютний імунітет щодо блекаутів чи обстрілів, які можуть відбуватися, на жаль, в межах нашої держави.
Які можливості відкриваються перед українськими підприємцями та підприємцями Вінниччини завдяки прозорим торгам? Що це дає бізнесу?
Для бізнесу це в першу чергу гарна можливість за зрозумілі гроші отримати зрозумілий актив і будувати на базі цього активу бізнес, створювати додаткові робочі місця, створювати додану вартість, відповідно сплачувати податки до місцевих бюджетів. Ну, банальний приклад, да, це малий бізнес купує невеличке приміщення в центрі міста, відкриває там барбершоп, залучає там до роботи одного-двох співробітників, ну і, власне, проводить свій бізнес. Оскільки державні активи завжди традиційно була така трошки складна матерія, скажімо так, да, не було зрозуміло, що ти отримуєш, взявши участь у тій чи іншій угоді. В цьому плані якраз онлайн-аукціони і покликані повирішувати дані проблеми для того, щоб ще до етапу того, як укладається договір, покупець мав можливість ретельно ознайомитись з об'єктом, зрозуміти всі його переваги і можливі ризики, пов'язані з його подальшим використанням. Власне, прийти на зрозумілий прозорий аукціон, де ти змагаєшся лише умовно грошима, де тобі не потрібно мати якісь зв'язки, мати якусь, ну, сплачувати, скажімо, якісь додаткові платежі, окрім, власне, вартості об'єкту. Тому в цьому плані бізнес отримує зрозумілий інструмент для того, щоб придбати той актив, який він собі бачить, буде корисним для його діяльності.
А за вашими спостереженнями, от, наприклад, малий бізнес, наскільки він вміє користуватися системою «Прозорро продажі» і наскільки він активно нею користується? От ваш досвід.
В нас в системі щодо кількості учасників, то близько половини це є саме малий бізнес. Особливо для малого бізнесу популярні такі об'єкти, як нерухомість, як оренда нерухомості, оренда землі. Купують іноді списане майно. Тому в кількісному виразі якраз малий бізнес дуже активно співпрацює з нашою системою і, власне, система довела свою зручність для малого бізнесу саме в частині, що ти можеш просто побачити об'єкт, зареєструватись на онлайн-майданчику, прийти на аукціон, ну і, відповідно, зробити ставку.
А стосовно оцінки вартості майна, яке виставляється на аукціоні, хто її проводить, як її проводять для аукціону спеціально?
Все. Дивіться, аукціон, він у першу чергу покликаний для того, щоб в результаті аукціону визначити ринкову вартість. Дійсно, є певна низка питань до того, як саме визначати початкову вартість. Тут кожен організатор, кожен державний орган має певну специфіку, яка пов'язана з регуляторною базою. Але саме ідея аукціону в тому, що, умовно, навіть якщо ніхто Жоден найрозумніший оцінщик не знає, скільки коштує занедбане приміщення десь в сільській місцевості. Да? Його виставляють на аукціон, скажімо, за балансовою вартістю. І саме шляхом того, що обізнані гравці дають за це приміщення стільки грошей, скільки вони вважають за потрібне, і в результаті даних дій і визначається, власне, фінальна ринкова вартість.
Зараз багато підприємств через збройну агресію Росії, вони є релокованими. Які можливості завдяки системі «Прозорро продажі» відкриваються для релокованого бізнесу, що, власне, дають такому бізнесу онлайн-аукціони?
Так, дійсно, проблема релокації постала доволі гостро з початком війни, і, відповідно, минулого року ми реалізували ініціативу разом з Міністерством економіки за підтримки Мінцифру і Дії Бізнес. Ми запустили платформу щодо релокації в кооперації з майданчиком «Є-тендер» та «Єдокс». Ми розробили, власне, систему, <clears throat> через яку підприємство у разі потреби знайти собі місцевість для релокації може це здійснити, відповідно, надалі потім отримати певну допомогу від або місцевих органів, або регулюючих органів. І, власне, дана ініціатива була реалізована, і на зараз нею можна користуватися всім, хто цього може потребувати.
Після початку війни на «Прозорро продажі» з'явилися благодійні аукціони. Скільки коштів вдалося вторгувати на цих аукціонах і на що спрямовуються ці кошти?
Так, ми розпочали новий для нас напрямок благодійні аукціони. До війни ми таким зазвичай не займалися. За час дії благодійних аукціонів системі вдалося зібрати близько 7 мільйонів гривень. Це все йде на потреби Збройних сил. Відповідно, ми і надалі при нагоді робимо дані аукціони.
Які, можливо, цікаві об'єкти, трофеї, що продають на благодійних аукціонах і хто може виставити на продаж якісь певні об'єкти?
Може виставити будь-хто, хто має, власне, цікавий для покупців, власне, подібного плану активів Товар. Ну, ми реалізовували от, власне, поштові марки, які випускала Укрпошта з руським воєнним корабль. Також у нас був цікавий лот, де продавали ручку Джо Байдена. І також ми реалізовували деякі айтеми, да, які належать місцевим українським відомим людям. Да, і, власне, будь-який актив або будь-який предмет, який може бути цікавим з такої точки зору, він може бути реалізований на благодійному аукціоні.
Чи користуються нині попитом благодійні аукціони? Наскільки там динамічно йдуть торги?
Якщо казати про благодійні аукціони саме в нашій системі, то на початку запуску воно об'єктивно було більш активним. Зараз торги продовжуються, можливість організації аукціонів є, але ми теж розуміємо, що ми не є таким, скажімо, профільним в цьому плані підприємством, да, тому ми не намагаємось тут якось конкурувати, можливо, з іншими більш спеціалізованими платформами, але, звісно, при добрій нагоді ми завжди готові допомогти.
Програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Про державні онлайн-аукціони, а також про те, які об'єкти будуть продавати і презентувати для продажу на Вінниччині, говорили ми і сьогодні. У студії з нами був Сергій Бут, генеральний директор «Прозорро. Продажі». Дякуємо вам за розмову. Для вас сьогодні працювала журналістка Іриса Герцун, звукорежисерка Оксана Кравчук.
Дякую.
Бережіть себе і своїх близьких. Почуємось в наступних ефірах.